Мене звати Влад Бундаш, і далі в нас буде розмова, як я й обіцяв, із бойовим командиром. У нашій студії Максим Зайченко, він командир зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону третьої окремої штурмової бригади, капітан Збройних сил України. Пане Максиме, доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава, дуже раді бачити вас у нашій студії. Ось дивився декілька інтерв'ю з вами, знаю, що ви на фронті від чотирнадцятого року, ви там обороняли Маріуполь, якщо ми говоримо про двадцять другий рік, ви брали участь в обороні Київщини, це Запоріжжя, Донеччина, а зараз ви на Харківщині. Я пропоную з цього й почати саме із Харківського напрямку, це, зокрема, Сватівський напрямок, Харківщина. Якщо говорити про ситуацію там, як би ви зараз охарактеризували її, біля яких населених пунктів росіяни найбільше зосереджують свої зусилля?
Противник дійсно продовжує наступальні свої дії, не залишаючи спроб захоплювати українські міста.
Угу.
На Сватівському напрямку основний населений пункт – це Борова. І, власне, мета противника – дійти до Борової, до річки Оскіл. Така ж сама задача у них стоїть і трохи північніше на Куп'янську. Оскіл – це бар'єрний рубіж, який дозволяє тримати оборону, і контроль одного чи іншого берега дозволяє угрупованням військ мати плацдарм для проведення своїх наступальних операцій. Тому дійсно активні дії відбуваються щоденно. Противник нарощує свої зусилля, однак за останні півтора місяці от смузі відповідальності третьої штурмової не було втрачено жодної позиції. І, і навпаки, нещодавно було проведено контрнаступальну операцію, було взято під контроль населений пункт Надія, за який противник змагався декілька місяців в спробах його спочатку захопити, сточив там два свої полки. Однак зараз він під жовто-синім прапором. І ситуація на фронті, вона доволі складна, адже у противника нарощується як і кількість артилерійського Б К, так і кількість безпілотних систем, безпілотних літальних апаратів в небі, і покращується радіоелектронна боротьба.
Угу. Угу. Ось я тут ще хочу уточнити з приводу Осколу, тому що були повідомлення, зокрема від чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес», що а, саме в зимовий період росіянам, на жаль, вдалося перекинути частину своєї техніки та сили на західний річ, берег річки цієї Оскіл. Ось якщо ми говоримо про а, саме м, цей плацдарм, який вони там створили, наскільки він дієздатний, боєздатний, що вони можуть з нього наступати, і, зокрема, як вони намагаються далі форсувати уже самий Оскіл, зважаючи, що зараз весна, вже немає льоду, як було зимою.
Ну, трохи складно коментувати ситуацію в інших зонах відповідальності, але е, та інформація, яка мені відома із відкритих джерел і по взаємодії, вона м, говорить про те, що у противника дійсно є локальні успіхи з форсування водної перешкоди.
Угу.
Дійсно, вони у зимовий час користувалися замерзлістю ріки. Зараз вони намагаються форсувати за допомогою малих плавзасобів або наводити понтонні переправи. Але об'єктивно це локальні якісь успіхи, які, ну, за моєю точки зору, вони поки що не мають критично, не являються критично на полі бою. Я думаю, от побратими з вказаних підрозділів знають, що робити.
Та, зокрема, ми знаємо, що третя штурмова бригада довгий час перебувала і, можливо, зараз перебуває, виправити мене, саме на напрямку Борової, про яку ви сьогодні вже згадували. Зокрема, про Борову в нашій програмі «На лінії вогню» говорив заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін. Якщо говорити про саме цей населений пункт, чому він залишається пріоритетним для російських окупантів, тобто чого вони хочуть його захопити і чи є зараз ризик активного просування на нього?
Населені пункти, от противник намагається брати під контроль, тому що це в першу чергу логістика, ну і географія теж має своє місце. Стосовно ризиків, за останній час розвідкою спостерігається накопичення особового складу противника. Ми бачимо, що активно проводиться підготовка на полігонах, задіються нові підрозділи, і вони готуються до перекидання безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Але якщо врахувати весь час, який підрозділ знаходиться, наш підрозділ на, на цьому напрямі, у нас щоденно протягом року відбуваються наступальні дії зі сторони противника, і цей наступ фактично не завершався з того моменту, як ми сюди приїхали. Тому, хоч буде і тяжко, але я впевнений, що у нас вже налагоджена система ураження, пропрацьовані різні сценарії, і ми будемо зустрічати противника, а ризик дійсно є.
Якщо говорити про ваш бойовий шлях, тому що я також дивився в різних інтерв'ю ваших, ви чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік були як в межах АТО, потім займалися, зокрема, ветеранською політикою, саме навчанням молоді. В двадцять другому році ви знову прийшли в Збройні Сили України, в лави, так? Як загалом починалося ваше повномасштабне вторгнення? Як ви це пригадуєте? Чи в перший день ж були на місці, прийшли до своїх командирів, побратимів, так, і, зокрема, це вже була третя штурмова бригада, тому що раніше ви були в Азові.
Дійсно, На війну я потрапив в свої двадцять два роки, це був чотирнадцятий рік. І служив спочатку в добровольчому підрозділі, добровольчому батальйоні «Азов», який згодом став загоном спеціального призначення «Азов», брав участь в якості штурмовика піхотинця у різних діях, в тому числі Широкінській операції.
Угу.
А, і, а коли вже розпочалось повномасштабне вторгнення, якраз от в перший же день, завдяки тому, що у мене був свій досвід безпосередній і знайомства, і люди, з якими ми працювали по підготовці до бойових дій, ми зібрались в Києві, і було прийнято рішення як добровольці, що треба долучатись до, до бойових формувань. На той момент це він називався, це такий був загін ТРО «Азов Київ», якраз який складався з ветеранів Азову і людей, які мали дотичність до цього підрозділу, бо з нами займалися спільними діями. І ми почали працювати по Київщині, брали участь в Київській оборонній операції, просто як цивільні громадяни, але зі зброєю в руках. Згодом, Згодом була Запорізька кампанія, я вже як командир роти в складі загону ССО «Азов». Також ми брали, виконували бойові задачі на Запорізькому напрямі, і вже під час формування третьої штурмової бригади мене було призначено начальником розвідки другого штурмового батальйону бригади. Це Бахмутська кампанія, Авдіївська кампанія. Потім у нас перекинули на Харківський напрямок. Тут я вже як заступник начальника штабу і ТВО начальника штабу займався теж другого штурмового батальйону обороною і контрнаступальними діями. І от півроку тому мені було поставлено задачу очолити зенітний ракетно-артилерійський дивізіон, який є одним з основних вогневих підрозділів бригади. Він виконує задачі з прикриття підрозділів від ударів повітряного противника, знищує розвідувальні дрони противника і ударні дрони противника, які летять в тому числі в міста, де живуть українські громадяни. І е, об'єктивно дивізіон зараз є найуспішніший по кількості збитих повітряних цілей серед лінійних бригад сухопутних військ Збройних сил України.
Та загалом, мені здається, коли ми говоримо про третю штурмову бригаду, це завжди про ефективність, це найкращі показники. І за, я так уявляю, тобто ви зараз є такими певними силами П П О в своїй бригаді, так, ППОшний підрозділ, як то кажуть.
Так, так.
А ось якщо говорити саме про забезпечення вашого підрозділу, чи зараз відчуваєте дефіцит зброї, тому що ось ви згадували про Авдіївку, про Бахмут, і ви в своїх інтерв'ю казали, що ви заходили з певною такою обмеженою кількістю саме техніки, і ви це перерозподіляли для того, щоб виконати те бойове завдання, яке було перед вами поставлено. Станом на сьогодні, чи вистачає у вас боєприпасів, наскільки, зокрема, ось ці всі політичні ігрища, які ми бачимо, зокрема, з боку Сполучених Штатів, саме було припинення або саме постачання зброї України, потім це відновили. Чи зараз ви це відчуваєте, чи вистачає боєприпасів, зокрема?
Якщо порівняти з Авдіївкою, то ситуація трохи краща в контексті наявності боєкомплекту, артилерійського та іншого, але знову-таки недостача бронетехніки і високотехнологічних і новітніх зразків озброєння, вона дійсно зберігається і на сьогодні. Якщо говорити про мій підрозділ, дійсно це підрозділ протиповітряної оборони сухопутних військ, то є глобальна проблема із зенітними ракетами, із застарілими зразками засобів ураження в підрозділі. Це зенітно-ракетні комплекси, Пе Зе Ер Ка застарілі, це зенітна артилерія, яка ще радянських часів. Але ми зі свого боку шукаємо варіанти і знаходимо варіанти по модернізації цих засобів, змінюємо тактику застосування і активно застосовуємо новітні технології і засоби ураження, це в першу чергу безпілотні системи.
Угу. Ось я думаю, що наші слухачі зараз слухають і може виникнути певний дисонанс, тому що ось ми говоримо, що ваш підрозділ один із найефективніших, якщо говорити про протиповітряну оборону, але ми також чуємо, що ви відчуваєте певний дефіцит у ракетах, а, зокрема у техніці. А як тоді ви саме так ефективно працюєте? Тобто у чому ваш феномен, якщо говорити загалом про феномен третьої штурмової бригади окремої?
Ну, я думаю, в першу чергу це досвід, адже на війні більшість командирської ланки, майже вся командирська ланка понад одинадцять років, і успішні, велика кількість успішних і оборонних, і наступальних операцій. Це по-перше. По-друге, це бажання все-таки, все ж таки виконати поставлену задачу, а не шукати формальну причину, чому цю задачу можна не виконувати. Ну і, як я сказав, це технології, це сучасні підходи, сучасні ідеї, адже от безпілотна авіація в Україні, напевно, краще, ніж в світі розвинена. Ми змогли досягти рівня, коли у нас є високоточна зброя, вона коштує відносно недорого, але це дрон, звичайний дрон.
Так.
Вони бувають різних модифікацій і по наземним цілям, і зенітні дрони, і наземні роботизовані комплекси. Ми дивимося вперед, ми вкладаємося в розвиток аналогів того залізяча, яке залишилось у нас після Радянського Союзу, і ну, за тридцять років вже незалежності України. Шукаємо різні варіанти і знаходимо їх.
Угу. Ось якщо говорити про дрони, наскільки зараз ваш підрозділ ними забезпечений, тобто чи є тут дефіцит? І е, про новітні технології. Ми знаємо, що зараз активно почали використовувати дрони з оптоволокном, тому що вони е, не впливає на них ворожий РЕБ, і вони несуть цю ефективність, про яку ви говорите. Ось про їхню наявність, дефіцит і, звісно, технологічний розвиток, зокрема, розвиток так, вашого підрозділу.
Знову таки, дивлячись, з чим порівнювати.
Угу.
З минулими роками в нас дуже поліпшила ситуація з дронами, і з видами, і і з якістю цих дронів. Але якщо рахувати загально військові і по всій країні масштаби, то, звісно, цих дронів не вистачає. Противник також нарощує свої зусилля, він використовує і наші тактики застосування, і копіює зразки озброєння. Тому я б сказав би, ну трошки у нас є перевага, але ми не маємо права зупинятись, ми маємо нарощувати цю кількість, ми маємо створювати нові підрозділи, активно, які активно будуть застосовувати ці види озброєння, і такі, таким шляхом ми йдемо як держава.
А я тут хочу підняти питання рекрутингу до вашої бригади, тому що, знову ж таки, про третю штурмову бригаду, мені здається, чують всі в Україні, тому що, будьмо відвертими, і тут я тільки завдячую вашій піар-команді, яка дуже класно цим займається, зокрема, дуже багато різних проєктів, до яких залучена, зокрема, третя штурмова, і це якраз надає насамперед змогу збирати, закривати ті збори, які потрібні для бійців та бійчинь, і, звісно, набирати нових людей. Тут я хочу зупинитися саме на контрактах вісімнадцять двадцять чотири для добровольців і доброволець. Чому доброволець? Тому що ваша бригада, мені здається, була першою, хто, з якою підписала саме доброволиця, жінка, цей контракт вісімнадцять двадцять чотири. Чи бачите ви зараз збільшення попиту, чи він є, наскільки він є великий? І коли говорите з цими добровольцями і доброволицями, про яку мотивацію вони говорять?
Дійсно, наша бригада офіційно доєдналась до проєкту Міноборони по контрактам вісімнадцять двадцять чотири, і за останні місяці ми взагалі, наша бригада вийшла на пікові показники по рекрутингу добровольців, і якраз от одна з основних частин – це молоді хлопці і дівчата. Взагалі вік, середній вік нашій бригаді – це тридцять років і менше. Тому ми запрошуємо молодь активно всіма доступними засобами і говоримо про те, що у нас буде їм комфортно. Зі свого боку ми забезпечуємо якісну бойову підготовку, топове оснащення та забезпечення адекватних командирів, які самі пройшли окопи і знають, які задачі можливо виконати, які неможливо виконати, ну і, від, і атмосферу братерства. І коли люди приходять, зараз вони проходять курс базової військової підготовки, вони якраз і говорять про те, що вони бачать підрозділ, який турбуються про бійця, є певний комплекс дій зі сторони військового підрозділу, який забезпечує живучість особового складу і так далі, так далі. Тому вони розуміють, що треба приходити в армію, що є зараз можливість не чекати двадцяти п'яти років, і вони поповнюють українське військо.
Так, абсолютно, але тут хочу уточнити з приводу жінок, тому що якщо ми говоримо про цей контракт вісімнадцять двадцять чотири, це штурмові посади, тобто напряму вакансії саме штурмові, і ми розуміємо, що жінки, звісно, вони в Збройних силах, вони в лавах Збройних сил, їх менше, ніж чоловіків, але наскільки в вашій бригаді загалом ця поширена практика, що саме жінок, вони вступають до ваших лав на штурмові посади?
Дійсно, по контракту передбачений певний перелік конкретних посад. Є нюанси з цим всім не тільки в контексті жінок, а й в контексті того, що молоді, молоді хлопці на інших посадах, в тих же ж умовах вони вже які служать, не можуть поки що розраховувати на такі ж самі умови, як до новобранців, це окрема тема. Стосовно дівчат, раніше у нас більшість, значна більшість, це були саме хлопці, чоловіки, саме на бойових посадах, в штурмових підрозділах, але знову-таки в рамках розширення, в рамках розширення нашого підрозділу, пов'язаним з третім армійським корпусом створення.
Угу.
Та і взагалі немає ніяких упереджень, тут головне, щоб було бажання, є попит абсолют, і попит, є і доступ до всіх посад. Головне, щоб людина приходила і була готова виконати ті задачі, які визначаються на конкретного військовослужбовця. А стосовно розширення, розширення переліку посад, які можуть бути включені під програму контракту вісімнадцять двадцять чотири, стосовно розширення інших груп військовослужбовців, це тема, яку треба підіймати і пропрацьовувати, і врегульовувати Міністерству оборони і державі. І наші військовослужбовці очікують на певні зміни.
Так, зокрема, про ці зміни ви довели до того питання, яке я хочу поставити, тому що коли ці, цей проєкт, да, експериментальний вісімнадцять двадцять чотири в лютому запустила Міноборони, там були перші шість бригад, зараз розширилось на величезний перелік, зокрема до третьої штурмової дійшло а, черга, так, але я бачив насправді дуже багато скепсису і негативних відгуків серед діючих військовослужбовців, які старше двадцяти п'яти років, які вже четвертий рік на фронті, І певний скепсис, чому тут ми маємо якісь певні привілеї лише на рік, в них є певні фінансові привілеї, тому що там виплачується мільйон гривень, а тут незрозуміло. Ми не маємо чітких термінів служби, ми не маємо термінів закінчення служби, демобілізацію, так, закон, законопроєкт, про який багато дуже говорять. Серед ваших побратимів, наскільки це поширені думки і як ви з цим даєте раду?
Звісно, турбує багатьох питання, багато питань турбує, в першу чергу соціальної справедливості до одних і до інших. От тут треба врегулювати, щоб всі добровольці, які служать, які прийшли добровільно, три роки, хтось, я ж вже казав, хтось одинадцять років, хлопці приходили по вісімнадцять, по дев'ятнадцять років на війну.
Так.
Треба врегульовувати. Але якщо казати про наш підрозділ, про третю штурмову бригаду, то наші бійці в першу чергу думають про виконання бойових задач. Вони розуміють, що тут питання виживання українського народу, української держави, і ми от зосереджені якраз на бойових своїх місіях, тому тут, тут головне, щоб наш механізм працював. От над цим ми зосереджуємося.
Зокрема, про підготовку ваших солдатів і солдаток, тому що якраз хочу підняти питання штурмовиків. У вас надзвичайно ефективні штурмові підрозділи, але я навіть зараз не можу уявити якоїсь важчої роботи, ніж штурмовиків, тому що це перші люди, які вступають своєю ногою на звільнений населений пункт, і хто останній відступає з нього, коли захоплюють населений пункт. Ось як ви забезпечуєте якраз ефективність і живучість свого особового складу, починаючи від процесу підготовки і закінчуючи вже виконанням бойових завдань?
Дивіться, от виконання, успішне виконання бойової задачі, воно складається з трьох таких факторів. Це професійність командування, це деталізація планування операцій і мужність і взаємодія між бійцями, які виконують ці задачі. От ці три фактори, вони можуть стати реальними тільки тоді, коли відбувається кропітка підготовка і забезпечення, відповідне забезпечення бойових елементів. Що таке, що таке забезпечення? Це повний комплекс підтримки бійця, починаючи від логістичного тилового забезпечення, від медичного забезпечення, закінчуючи бойовим забезпеченням, розвідданими, інженерними, інженерними спорудами, в яких знаходиться піхотинець, маскуванням, артилерійською підтримкою, протиповітряною обороною і так далі, так далі. Так от, живучість людини, яка знаходиться на лінії бойового зіткнення, скажу так, що і піхотинці, і підрозділи, ну, наприклад, бійці зенітно-ракетного дивізіону, які з переносними зенітними ракетними комплексами, вони також знаходяться на лінії бойового зіткнення. Їх задача – це ураження армійської авіації. Тобто, насправді, великий, велика кількість особового складу, яка знаходиться в зоні, в зоні виконання бойових дій, вона може розраховувати на те, що ці бійці будуть менше зіштовхуватись з тяготами служби, з ризиками, виключно тоді, коли працюють ці механізми, коли підрозділи бригади виконують свої задачі по тим пунктам, які перелічив.
Тобто це максимально злагоджена робота усіх ланок саме для виконання цього бойового завдання.
Так. Так.
Ось ви вже, пане Максиме, згадували, що третя штурмова не так давно стала армійським корпусом, і загалом про переформатування Збройних сил в армійські корпуси говорять вже дуже довго, і це навіть хтось з військових каже, мало це бути на початку повномасштабного вторгнення. Якщо пояснити для нашого широкого загалу різниця між бригадою і армійським корпусом, чому важливо такі зміни впроваджувати?
Ну, для третьої штурмової дійсно це і великий виклик, і гарна подія, і наш командир Андрій Білецький дійсно неодноразово наполягав на тому, що треба давно переходити на корпусно-дивізійну систему, адже ми маємо воювати з росіянами співрозмірними по кількості особового складу і засобам з'єднаннями.
Так.
І якраз е, е, процес формування в корпуса він почався, і він не може бути повністю публічним, але от загальна відома така інформація, корпус – це від чотирьох до шести лінійних бригад, це підрозділи корпусного комплекту, це інженерні, артилерійські, безпілотні підрозділи, це підрозділи зенітно-ракетні, які дозволяють вести бойові дії на більш широкій смузі відповідальності сто-сто двадцять кілометрів. Вони мають більшу кількість засобів ураження і по ширині, і по глибині, і дозволяють наносити ураження по тиловим районам противника, де зав'язана його логістика, де знаходяться резерви, тим самим зменшуючи можливості противника доставити особовий склад та техніку на лінію бойового зіткнення.
Угу. Ось ви кажете, що це чотири-шість бригад, а це відбувається певне об'єднання декількох бригад, так?
Так. Фактично це об'єднання під єдине начальство декількох бригад.
Ага.
Лінійних, це мається на увазі піхотних, вони можуть бути різні штурмові, механізовані і так далі, але в основі це піхотні, ну, піхотні підрозділи. Додається до них підрозділи теж рівня полків, бригад, спеціальних, скажімо так. Вони мають стале управління, а не як зараз тимчасові органи управління, які позаштатні, змінюються командуючі постійно, можуть змінювати смуги. Є сталий комплект військ, є стале управління, є сталий командир, який бере лінію фронту більш ширшу, ніж зараз одна з бригад, тому тут йде і процес об'єднання чотирьох, п'яти, шести бригад.
Поставлю, можливо, більш філософське питання і таке ваше бачення, тому що я знаю, що багато військових, які вже до, достатньо довго на фронті і в війні, вони не люблять говорити про певний оцей день перемогу, про який ми всі так відверто чекаємо. Але я знаю, що багато хто саме планує, що він буде робити після перемоги, тому що це може певним чином тримати психологічно. Ваш, до вас запитання, в яке місто ви хочете поїхати після закінчення війни і перемоги України?
Складно відповісти дійсно, тому що не задумуєшся про якісь плани, коли щоденно є поточна робота і ти зіштовхуєшся з різними ситуаціями, особливо якщо ти командир і несеш відповідальність за своїх бійців. Я думаю, все ж таки я хотів би, коли ми говоримо про велику перемогу, поїхати в Крим. Я дуже люблю Крим, я в дитинстві, в юності провів там велику кількість часу. Я думаю, що варто вже повертатись до рідної країни, Кримському півострову.
Ми сподіваємося, що це точно буде, і дякуємо нашим Збройним силам. Я вам, пане Максиме, дуже дякую, вашим побратимам і захистам за вашу роботу і за те, що, зокрема, ви прийшли до нас у студію. Дякую.
Дякую вам.
Той самий ранок на Громадському радіо вже добігає кінця. Я нагадаю, для вас працював Влад Бундаш, тому закликаю залишатися на хвилях наших, не перемикати і слухати та думати.
Державний прапор України піднято!
Щойно почався обстріл градами.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
Поруч неподалік десь два-три каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити.
Саме тому важливе національне законодавство, впровадження успішних практик інших країн світу тут у нас.